80 юних спортсменів із трьох регіонів області. Саме стільки учасників зібрав відкритий чемпіонат Черкас із греко-римської боротьби. Ці змагання стали для черкаських борців останніми у 2014 році. Закривав сезон разом із спортсменами і наш Олег Кукса.
Рік, що минає, для борців греко-римського стилю виявився вельми непростим, кажуть фахівці. Однак удалося провести всі заплановані змагання.
Ні один борець не залишив боротьбу, ні один тренер не залишений без роботи. Всі працюють, збережені людські ресурси борців і тренерів. Всі згуртовані.
На цих змаганнях найбільше представництво у спортсменів Черкас. Юні нащадки Піддубного налаштовані на максимальні результати.
На цих змаганнях я хотів би виграти перше місце, ну і грамоту отримати. Хочу виграти чемпіонат України і бути добрим борцем.
Мріють про високі досягнення і приїжджі спортсмени.
Ну, думаю, досягти найкращих результатів. Ну, ми з друзями приїхали сюди.
Перше місце буду боротися сьогодні в фіналі, тому сподіваюся виграти.
На наступний рік, що так, якщо так заглянути?
Побільше перемог, працювати над собою буду, звичайно.
Золотоніські борці приїхали на змагання чисельним складом. Близько 30 спортсменів виборювали нагороди на черкаському килимі.
Саме головне приділяти розвиток з дітьми і працювати, і не дивитись на те, чи є умови, чи ні, а треба працювати просто з дітьми і досягати, щоб діти досягали якихось результатів і здорового способу життя.
У підсумку найбільше призових місць здобули господарі чемпіонату. Не набагато відстали від них представники Золотоніщини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.